Просто у нас чомусь є така ілюзія, що якщо країна НАТО, то у них обов'язково дуже сучасне озброєння, яке там от за рівнем потужності, як десантники з космолазерами, вони просто росіяни випалять за півгодини. Чого ж вони не підуть на якусь таку рішучу ескалацію? А тут от яка рішуча ескалація НАТО в Чорному морі, якщо виходить, що вони там можуть покладатися, це румуни і їхні древні П-15 «Терміт». Чому от, якби, тут простіше було почати з древніх П-15 «Терміта», тому що в складі румунського флоту зараз нема надводних кораблів з керованим ракетним озброєнням. Точніше, як був один фрегат, але там ракети типу П-20 вони своє відслужили. Тому от румуни зараз вони фруструють з того, що з однієї сторони в них флот – це суцільне зборище кораблів часів Чаушеску, які давно би треба було би списати. А з іншої сторони, чомусь у них така неадекватна закупівельна політика, що у них спочатку була в 2010-х роках гарна ідея купити у французів проєкт корветів Говінд 2500, збудувати на своїх верфях і там, ну, мати достатньо потужний флот, списати все старе і от просто мати компактне угрупування з чотирьох сучасних корветів. Ну, румуни, вони настільки ж місцями не шукають легких путей, що це, от якщо читати новини про їх воєнне будівництво, це якийсь набір анекдотів. Причому сумних анекдотів. Тому що в підсумку, замість того, щоб купити якісь нормальні корвети, вони пішли купити у турків корвет проекту «Хісар», це, грубо кажучи, ті самі корвети «Ада», які ми купуємо, тільки без нормального озброєння. От беремо, уявляємо корвет «Ада», знімаємо з нього все ракетне озброєння, лишаємо носові кормові установки, вертольотну площадку, все. Парам-парам-пам, пів. Offshore patrol vessel по цьому, ну, патрульний корабель по західній термінології. Чомусь вони таке от купили. Окремо грустна і поучительна історія з їх підводним човном «Дельфінул», тому що там теж парадокс. З однієї сторони, румуни за часів ще існування Варшавського договору змогли купити дуже новий на той момент підводний човен проекту 877 «Варшавянка». Ну, по суті, такі самі, які плавають росіяни на Чорному морі. Тільки в рамках такого плавного переходу на стандарти НАТО в 90-х і 2000-х роках у них чомусь не знайшлося ресурсу, як цей човен підтримувати в строю. Тому чомусь румунський «Дельфінул», він зараз продовжує повторювати сумну долю колишнього українського човна «Запорожжя», в смислі стоїть біля причалу і нікуди не виходить. І румуни не знають, що з цим всім зробити. Там теж якби вони не іщуть легких путей. Французи їм пропонували купити по пільговим умовам два дизель-електричних човна «Скорпени». Ну, якби вони б купили, це було б там, это вам не это, і там, да, можна було б навіть говорити про те, що там, ну, от Румунія внезапно починає складати загрозу Чорноморському флоту РФ. Ну, румуни і тут не шукали легких шляхів.